Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли найкраще за все сіяти капусту на розсаду за місячним календарем у 2026 році. Ваша розсада виросте міцною та високоврожайною. Дотримуйтесь цих порад, і ви отримаєте рясний врожай капусти. Нагадаю, що білокочанну капусту висівають на розсаду вже з кінця лютого, а також у березні і у квітні, щоб отримати гарний врожай. Цвітну капусту можна висівати на розсаду в березні та квітні. Брокколі рекомендується сіяти на розсаду з середини березня, а також у квітні. І зараз я дам усі найкращі дати посіву різної капусти за місячним календарем у лютому, березні та квітні 2026 року, а ви обирайте для себе. Календар складено для усієї території України за київським часом. Усі дати в активних знаках зодіаку та на зростаючому місяці. Тож, лютий. 18 та 19 лютого – це зростаючий місяць у рибах. Дуже продуктивний знак, родючий, вологий. Рослини, висіяні в цьому знаку, сформують потужну кореневу систему. Капуста буде соковита, смачна, знак риб забезпечує рясний врожай, але зважайте на те, що ця капуста погано зберігається і на насіння непридатна. 22 та 23 лютого – зростаючий місяць у тільці. Це дуже родючий знак, високопродуктивний. У рослин, посіяних в цьому знаку, формується великий врожай. Кочани будуть довше зберігатися. Ці рослини добре переносять перепади температур, мають підвищену зимостійкість, але дають насіння невисокої якості. Можна сіяти білокочанну капусту, брокколі, кольорабі, червону та цвітну. 26 та 27 лютого – це зростаючий місяць у раці. Найплідніший, найпродуктивніший знак зодіаку. Він сприяє розвитку низькорослих рослин, дає рясний та смачний врожай. Усе посіяне в ці дні сходить повільно, але дружньо. У саджанців розвивається міцне гарне коріння. Капуста буде соковита. Можна сіяти білокочанну, брокколі, брюссельську, кольорабі, червону, пекінську, савойську та цвітну капусту. Далі дати у березні. 21 та 22 березня – це зростаючий місяць у тільці. Дуже родючий, високопродуктивний знак, який формує великий врожай, і капуста буде довше зберігатися. Рослини добре переносять перепади температур, мають підвищену зимостійкість, але на насіння непридатні.
Можна сіяти білокочанну капусту, кольорабі, брокколі, червону та цвітну. Далі. Друга половина 25 березня, 26 та 27 березня до 16:10. Це зростаючий місяць у раці, найпродуктивніший, найплідніший знак зодіаку, який сприяє розвитку низькорослих рослин, дає смачний та рясний врожай. Усе посіяне буде сходити повільно, але дуже дружньо. І у саджанців розвивається міцне коріння. Капуста буде соковита та смачна. Тож сіємо білокочанну капусту, цвітну, брокколі, брюссельську, пекінську, савойську, а також кольорабі і червону. І ще дати у квітні. 1 квітня – це зростаючий місяць у Терезах. Родючий, вологий знак дає гарний врожай, що тривало зберігається, а ще отримання якісного насіння, великих та смачних качанів капусти. Крім того, цей знак додає стійкості до шкідників та хвороб. 18 та 19 квітня – це зростаючий місяць у Тільці, родючий, високопродуктивний знак, дає великий врожай і капуста довше зберігається. Рослини добре переносять перепади температур, але на насіння непридатні. Можемо сіяти білокочанну капусту, кольорабі, брокколі, цвітну та червону. 22 та 23 квітня зростаючий місяць у раці, найплідніший, найпродуктивніший знак, дає рясний, смачний врожай. З саджанців розвивається міцне коріння, капуста буде соковита, але сходить трошки повільніше. Капусту сіємо білокочанну, брокколі, брюссельську, кольорабі, червону, цвітну, пекінську або савойську. І нарешті друга половина 28 квітня, 29 та 30 квітня – це зростаючий місяць у Терезах, вологий родючий знак. Він дає гарний врожай капусти та ще й вона буде тривало зберігатися і дає якісне насіння. Великі, смачні качани капусти. Крім того, знак Терезів додає стійкості до шкідників та хвороб. Тож такі найкращі дати для посіву капусти на розсаду у 2026 році. Я бажаю всім вдалих посівів.